Оу, це ж клоунське вбрання. Проте всім буде весело. Жах! Знімай це. Вам серйозно подобається, у вас огидний смак. А в цьому я чудово рухаюсь. Клас, мені подобається, а як вам? Я зрозумів, але мені однаково подобається. Переодягайся. Негайно. Добре. Новий образ. Цей виглядає мило. Я така красуня, і мені подобається колір і фасон сукні. Так, це найкраще. А мені минуле більше сподобалось. Тривожність, ти збожеволів? Це найкраща сукня. Тривожність, я подумав добре на твоєму місці. Хоча, знаєте, класне, так, симпатичне. Потрібно додати аксесуари. З цим я буду виглядати миліше. Чудово! Ой, як мило. Ну, ой, часу зовсім нема. Хапаємо сумочку та